Цього тижня ми зустрічалися в студії Українське Радіо Чернігів з начальником головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області Юрієм Павлішиним. Говорили ми, зокрема, про ситуацію щодо сказу, адже останні тижні ми майже щотижня отримуємо інформацію про нові випадки сказу серед диких і домашніх тварин. Говорили про те, що з 21 числа почалася імунізація диких м'ясоїдних тварин на території Чернігівської області, як це відбувається і в чому особливості такої імунізації. А ще ми поговорили про епізоотичну ситуацію на Чернігівщині щодо інших інфекційних нозологій. Про що йде мова, на чому наголошує Держпродспоживслужба у Чернігівській області і чому важливо сьогодні знати про ці інфекційні захворювання тварин далі в нашій розмові. Про епізоотичну ситуацію щодо інших нозологій, бо ми в цій студії з вами зустрічалися торік, говорили про африканську чуму свиней. Цього року ми зустрічалися, говорили про ящур. Була інформація, хоча вона і не підтвердилася, про пташиний грип. Що у нас на сьогодні по області і чого нам очікувати?
Що стосується епізоотичної ситуації по інших захворюваннях, а їх дуже багато. Я вам скажу відверто, ну, небагато в нас зареєстровано, але бо ми тільки звикли до 3-4 захворювань.
Угу.
От, ну, постійно вони на устах, але я вам скажу так, що по епізоотичній ситуації в нашій державі ми контролюємо, ну, і в тому числі і по області, десь більше 150 різних інфекційних захворювань. Контроль проводиться, різні інші заходи. Але беремо африканська чума свиней. Так, всі її про всі її знають. Станом на сьогоднішній день в Україні існують неблагополучні пункти по африканській чумі свиней. Для чого я це кажу? Що існує ризик занесення африканської чуми свиней на територію Чернігівської області. Станом на сьогоднішній день територія Чернігівської області благополучна по африканській чумі свиней, чого я дуже хочу і дуже всім бажаю. Але ризик існує. Наступне. Грип птиці. На території України ще є відкриті неблагополучні пункти по грипу птиці. Що це значить? Що існує ризик занесення грипу птиці на територію Чернігівської області. Тому я зараз візьму на себе сміливість і скажу так, що час рекомендацій, прохань, він завершується. А треба зрозуміти, що це вже вимога до кожного із нас робити всі необхідні заходи для того, щоб ці захворювання не потрапили на нас в область. Так, переходимо до дуже актуального на сьогоднішній день захворювання, яке у всіх на устах. Це ящур і блутанг. Значить, зупинюсь я на ящурі. В країнах Європи а саме в трьох країнах – це Німеччина, Угорщина і Словаччина, протягом із січня по березень було зареєстровано епізоотичне вогнище на 12 фермах. Я скажу одну цифру, що протягом січня-лютого місяця це захворювання в Україні і Європі поширилось більше, ніж на 700 кілометрів. Це надзвичайно небезпечне, остро заразне інфекційне захворювання, збудником якого є вірус. І отут, будь ласка, не злякайтеся, але я вимушений це казати, бо це факт. Цим вірусом хворіють люди. І воно відноситься до особливо небезпечних, підкреслю, особливо небезпечних інфекційних захворювань. Тому зараз увага керівництва Держпродспоживслужби і, в першу чергу, голови Сергія Петровича Ткачука прикута до того, щоб зробити все, щоб вірус ящуру не потрапив до нас на територію України. Слава Богу, за останній місяць не було нових випадків ящуру, але це не повинно нас розслабляти. Вживаються на рівні держави ряд дуже жорстких заходів, але ми будемо зараз говорити про область. Нам області, чому я кажу, що це вже вимога, це вже не прохання, бо з такими захворюваннями я не знаю, чи можна говорити спокійно, і хто цього не розуміє, то я не можу взагалі розмовляти.
Угу.
Треба зробити все для того, в першу чергу, всі господарства, всі власники тварин, органи влади, кожній в межах своїх повноважень повинні зробити те, щоб дотримувалась біологічна безпека на кожному господарстві, починаючи від фізичних осіб і закінчуючи великими там господарствами, де утримуються тварини. Вірус ящуру досить швидко може переноситися з місця на місце. Я скажу так, що він відноситься по типу, так, ну, називаємо ми фахівці, легколетучі, тому що за допомогою вітрового потоку він може переноситись на значні території. Плюс економічні зв'язки, транспорт, інші люди переміщуються, ризик є занесення ящуру. Тому питання ящуру повинно зараз стояти на особливому контролі усіх і робити це все для того, щоб ми не допустили його занесення на територію України і на територію області.
Більш того, що ви кажете, і у нас, до речі, був ефір, в якому також пролунало, що на ящур хворіють і люди.
Так, на жаль, так. Ну і біля цього захворювання йде блутанг, тому що заходи одні, ну, практично одні такі самі. І оці захворювання зараз на всіх на устах. Біологічна безпека – це особливо такий вид безпеки, який, на жаль, можливо, не всі розуміють його, але Фахівці, які працюють в цій сфері, вони розуміють, про що ведеться розмова. Скажу так, що, не дай Бог, ящур, це не мною придумано, це економічно може бути катастрофа. Тому що блокується, нічого не рухається, ні економіка ніяка, ні люди не переміщуються. Це просто дуже жорстокий карантин. І я вам скажу, що ящур у нас в Україні був зареєстрований останній випадок у 1988 році. Це порівняно недавно. Я ще за свого життя пам'ятаю, які заходи проводилися, я це бачу на свої очі, і я нікому цього не бажаю. Бачити, і не дай Бог, щоб тому про це треба зараз говорити. Говорити неспокійно, говорити так, щоб кожен це розумів. І особливо тут, ну, наприклад, акцент звертаю на стихійну торгівлю, так, про яку ми не раз говорили. Це треба за цим питанням дивитися. Це не просто економіка зараз там, що, а це біологічний ризик виникнення, ну, не тільки ящура, а будь-якого інфекційного захворювання. Так, повинні проводитись робота, повинна проводитись робота, плюс дезінфекція. Саме ми не раз це говорили, це такий щит, який проти всіх захворювань може зменшити ризик занесення. Стабільна, систематична дезінфекція. Ну і ряд інших заходів, які треба проводити.
Ну, я посилання на ефір про ящур і про африканську чуму свиней дам одразу після закінчення цієї нашої розмови. Згадували в тому ефірі, коли говорили про ящур, що ще прикордонна служба, яка межує з країнами Європи, там контроль і чіткий, як щодо перевезення продуктів тваринницького походження або самих тварин, але є дикі тварини, які переходять кордон, вони також можуть занести. І от ви кажете, що автомобілі, які їдуть, вони на собі також можуть це привезти.
Так, автомобільний транспорт – це один із таких особливих ризиків, які так.
А там...
Ну і дикі тварини, ви абсолютно 100% праві, за ними ніхто не може здійснити контроль, куди вони рухаються, куди переміщуються. І у країнах, у цих трьох країнах вже знищено більше 26 тисяч голів поголів'я. Там ВРХ, буйволи і свині. Більше 26 тисяч голів.
Отже, це не просто так наша українська Держпродспоживслужба піднімає, зокрема і Чернігівської області, піднімає питання щодо ящуру, тому що загроза є.
Загроза є, тому я, можливо, десь комусь щось покажеться, що емоційно про це говорю, але повірте мені, я розумію, про що я веду мову.
Угу. Ви кажете, що заходи, які вживалися от 88-му році на території України, то цікаво було б почути про як взагалі це відбувається, що таке карантин при ящурі.
Я вам назву з історії, як було в 88-му році. Вводився жорстокий карантин, закривались повністю населений пункт, Залучались всі правоохоронні, там чуть не блокувалося в'їзд-виїзд. Люди не мали права вийти із території цієї, вийти, тобі ж нам зараз треба мати і той матеріальний резерв, чому я й на ДНПК комісії на цьому наголошував перед органами влади місцевої, що повинні ми знати чітко, де ми будемо брати, де ми будемо спалювати тварин. Все. Це просто дуже жорсткі заходи, дуже жорсткі заходи, і про них дуже важко говорити.
Отже, я так розумію, тема відкрита, і нам ще говорити про ящур доведеться.
Пані Юлія і дорогі слухачі, давайте ми трошки оптимістично закінчимо, що багато залежить від нас кожного, так? І якщо кожен це зрозуміє, що від нього залежить, і будуть робити і прислуховуватись до рекомендацій, ті, що говорить Держпродспоживслужба, а саме фахівці ветеринарної медицини, то ризик ми зменшимо до мінімума.
Але тут є інший бік медалі. Інфекційні захворювання – це рулетка, це непередбачувана така штука.
Я не раз говорив не фахівцям те, що треба зрозуміти одну історичний факт, що віруси, бактерії, мікоплазми, інші проси – це живі організми. Вони так, як і ми, борються за життя. Вони теж хочуть розмножуватися, хочуть збільшувати свою популяцію, і треба зрозуміти, що вони були, мається на увазі збудники захворювань, були, є і будуть. Але від нас залежить, чи ми їм створимо ті умови, чи не створимо, щоб вони розмножувалися або зменшувалися. Ну, от так я це поясню.
Бо віками доведено, що деякі з них дуже гарно вміють пристосовуватися і виживати, і мутувати ще, і краще за людство. У нас тут були інфекціоністи в студії, які лікують людей. Вони сказали, що поки що в деяких питаннях людство програє вірусам цю війну. І останнє запитання, пане Юрію, ви сказали, що вже період профілактичних роз'яснень завершений. Це натяк на те, що Держпродспоживслужба тепер буде проводити перевірки?
Ну, це я сказав свою точку зору, не перевірки, тут мова не йде за перевірки. Розумієте, ми стільки вже, і особисто я, і мої колеги, стільки провели роз'ясненої роботи різної, в різних форматах, що вже просто думаєш, ну, треба роз'яснювати все, чому я так і сказав. Ну, треба вже в кінці кінців зрозуміти те, що треба діяти. Розумієте, це не мав я на увазі, що ми тут щось будемо вживати якесь там критично перевірками чи що. Ну просто вже ми ж достатню кількість роз'ясненої роботи провели. І проводити, і будемо проводити, це не знаю, ми будемо проводити, роз'яснювати. Але я бачу по аналітиці, і ви теж ж бачите, що кількість сказу На жаль, виявляємо, так?
І кількість скептиків залишається ще до деяких питань.
Жалося, розумію.
Пане Юрію, тому пропоную поставити три крапки в сьогоднішній нашій розмові і зустрітися десь місяць, два, три, щоб подивитися, яка у нас ситуація.
Тому я так говорю.
Дякую вам.
Дякую, пані Юля. Я надію, що мене всі правильно зрозуміли. Бажаю всім епізоотичного, епідеміологічного, фітосанітарного благополуччя і всього-всього найкращого. Дякую вам за те, що мене запрошуєте на етери.
Тому до нової зустрічі.
До нових зустрічей.